Будучи обраним першим міським головою, в тяжкі роки становлення незалежної України з 1991 по 1998 роки, в період змін, інфляції, безробіття, вам вдалося організувати роботу виконавчого комітету таким чином, що в місті продовжили працювати всі підприємства, які надавали послуги населенню. Збереглися автобусні перевезення як внутрішні, так і міжміські. Безкоштовний проїзд був в Каневі, тут каже. Використавши знання людей в місті, вам, Олександр Іванович, вдалося поставити на ключові позиції фахівців, які організували нові напрямки роботи: відділ субсидій, соціального захисту, відділ комунального майна та інші відділи. За вашої ініціативи та наполегливої роботи місто отримало статус території, яка віднесена до зони посиленого радіологічного контролю четвертої категорії. Ви започаткували партнерські зв'язки з містом Фіртен, Німеччина, що переросли в тісну дружбу жителів обох міст, і досі ця дружба продовжується. Працюючи після 1998 року в адміністрації президента України, в інших центральних органах держави, ви, Олександр Іванович, постійно допомагали місту у вирішенні багатьох проблемних питань. Зважаючи на вклад у розвиток міста Канева, Олександр Іванович Пантелішин представлений до нагородження почесною відзнакою Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів. Для привітання та нагородження запрошується міський голова Ігор Олександрович Рендар.
Зачитати рішення виконавчого комітету про присвоєння почесної відзнаки Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів Пантелишину Олександру Івановичу. Відповідно до статті 40 і 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, положення про почесну відзнаку Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів, затвердженого рішенням міської ради від 26.02.2015 року номер 1960 про заснування почесної відзнаки Канівського міського голови за заслуги перед містом Канів. За ініціативи Канівського міського голови, за значний особистий внесок в розбудову органів управління містом в період зміни соціально-економічної формації та з нагоди 65-й річниці від дня народження виконавчий комітет Канівської міської ради вирішив нагородити почесною відзнакою Канівського міського голови за заслуги перед містом Пантелішина Олександра Івановича. Дозвольте мені вручити нагороду.
Олександре Івановичу, шановна громада, ну, ми продовжуємо творчо вітати. Вас, ювіляре, вітає ансамбль «Лілея» міського будинку культури.
Низка сонячного ранку, низка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, і грішних, і невинних пригортає до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.